А друге питання — це режисер від «Слуги народу», ну, який знімав серіал Зеленського, да, де він грав головну роль. Знайшли це журналісти Бігус. Я теж закину зараз це в свій телеграм-канал, в шапці профіля, йдіть, дивіться їхнє розслідування. Ну, просто якийсь геніальний бізнесмен. Він створив ТЗОВ, яке стало посередником по продажу, закупівлі ну, електроенергії, я так розумію, різним державним установам, ну, таким як водоканал в Дніпрі, наприклад. І вже оборот в його компанії в ТОВ 1,5 мільярда гривень. Уявляєте, який геніальний чоловік розбирається в режисурі, знімає телесеріали, ну, друг Зеленського, постійно з ним здоровається, і ще вже буквально за дуже короткий період здобув оборот в 1,5 мільярда гривень. Я думаю, скоро буде більше. Ну, напевно ж, заробив ще й під сотню мільйонів. Ну, ймовірно, тому що ми не знаємо точні цифри. І це ганьба. Це ганьба, розумієте? Дориваються до влади, от є оце оточення там Зеленського, будь-якого чиновника, і вони створюють компанії по 1,5 мільярда оборота, заробляють сотні мільйонів. І це масово, розумієте? Це і так всі в нашій державі, хто подивиться це розслідування або прочитає новину, будуть вважати, ну, як мінімум, що хтось йому це дав можливість зробити. А, і забув. До речі, ця компанія працює спільно з самим проросійським депутатом нашого парламенту Бойко, який чомусь ще не притягнутий до відповідальності, а прекрасно співпрацює з другом Зеленського і режисером «Слуги народу». Ідіть дивіться, лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуємося.